Вітаю вас, любі дітки! Сьогодні я запрошую вас на заняття з безпеки життєдіяльності. А про що будемо говорити? Слухайте уважно.
Наша велика планета Земля дуже гостинна. На ній живе багато різних тварин, птахів, комах. Але чи можемо ми уявити наш світ без комах? Вони одним із перших з'явились на нашій планеті. Вони оточують нас повсюди. Світ комах на нашій планеті дивовижний та різноманітний. Існують комахи безпечні і небезпечні. Сьогодні я вам розповім про небезпечних комах. А що це за комахи? Будемо відгадувати загадки. Перша загадка. Корисна комаха є, діточкам медок дає. Полосата і мала називається бджола. Вірно. Дітки, а чому ми боїмося бджіл? Тому що бджола може вжалити, якщо її зачепити. А це дуже болісно і небезпечно. Друга загадка. Малесенька комаха довгенький носик має, кров і воду полюбляє, боляче кусає. Що це за комаха? Так, комар. А чим неприємні комарині укуси? Вони дуже болючі, а ще від цих укусів можна захворіти. У аптеках продаються спеціальні засоби для боротьби з комарами. Наступна загадка. У траві на кущах паразит проживає, вправно на шкіру відкриту сідає, прилипне і цмокає кров, мов шпигун, аж поки не зробиться пузо з кавун. Хто ж це такий? Це, діти, кліщ. Небезпека кліщів полягає в тому, що вони є переносниками багатьох інфекцій. Якщо ви гуляли у лісі, необхідно ретельно оглянути одяг, щоб на ньому не було кліщів. І остання загадка. Дзижжить, коли літає, великі очі має, а як в будинок попаде, від мухоловки пропаде. Хто це? Це, діти, муха.
А як ви думаєте, чим небезпечні мухи? Вони літають повсюди і розносять мікроби і різні хвороби, тому будьте з ними обережні. Малята, коли ви відправляєтесь на прогулянку, будьте обережними з комахами, не дражніть їх і не беріть до рук. Краще поспостерігайте за ними, бо всі вони потрібні на землі. Дякую за увагу! До нових зустрічей!